Але вибачте, ви знаєте, так, що випливає в воді? Ну, не те, що нам потрібно. Тому плани адаптації потрібні, тому що це є гарантією швидкого вбудування людини в систему продажів і е, швидкого принесення нею перших результатів. За нашими дослідженнями, тільки шістдесят п'ять відсотків стажерів, які виходять на посаду навіть при існуючих планах адаптації, залишаються в компанії, проходять випробувальний термін. І саме через це, тому що не всі стажери залишаються, і відсутність фінмотивації, ой, плану адаптації, компанії втрачають від однієї до трьох тисяч євро на цій адаптації. Просто ви бьорните ці, ці гроші, вони горять, не повертаючи вам цих результатів. Декомпозицію планів продажів, тому що коли у вас приходить керівник відділу продажів, ви можете йому сказати: дивись, у нас ось такі плани, а як до них дійти? Так, ви можете сказати, що порахуй мені, скажи, але у вас має бути своє дзеркальне бачення, як ви бачите, їх можна зробити. Ну хоча б верхньорівнево, умовно, Excel на коленки. Наявність щотижневих показників в розрізі аналітики з продажів. Чому? Тому що коли ви вже перестаєте бути залученим в відділ продажів, у вас може втрачатись відчуття результату, коли ви ну, щось змінилось, так то ви керували самостійно, ви розумієте, ринок, такий маркетинг, не знаю, креатив такий запустили, або, не знаю, видача органічно змінилася, тепер ей ай, overview і там лідів все менше стало.